Making, миротворчість, подкаст підслухані розмови. Радіо Зоопарк. Do you believe, а чому ви вважаєте, що жодного результату в переговорах умовного заходу і орків не буде? звідки така впевненість? Це тому, що мотивація, світосприйняття, цілі і часові стримуючі рамки у сторін абсолютно різні. М'яко кажучи, бо вони абсолютно несумісні. Explain... Поясніть будь ласка, <пояснити> в чому така несумісність? Look, every... Дивіться кожен з цих західних політиків абсолютно розумно, <пояснити> розумно вважає, що навіть таке примирення яке не закінчиться сталим миром, їм персонально дуже вигідно, бо їхній термін перебування при владі, обмежений демократичною процедурою, закінчиться історично швидко. І вони спокійно підуть або в опозицію, або ж на заслужений відпочинок. А наступне загострення, ескалація, як казали в колишній адміністрації США, їх вже не буде стосуватися. при цьому навіть короткострокове припинення вогню піде в плюс їхній політичній силі, а загострення може відбутися вже при владі конкуруючої партії об'єднання. Проте їхні болотяні візаві, шанувальники бороди, брудного ганчіря на голові і пенюарів, одягнених згори на європейський костюм, а також прихильників концтаборів і врізання внутрішніх органів у співвітчизників. Ті, яких об'єднує спільна ненависть до Сполучених Штатів, збираються користуватися владою практично вічно, доти, поки їх не винесуть звідти перед ногами в білому чи червоному покривалі, тому що нічим окрім свого бажання залишатися при владі не обмежені, тому їх не влаштовують тимчасові рішення, що зазіхають на їхній авторитет диктаторів, та ще й дисонують з їхнім задумом. Ви ж не думаєте, що в цій війні УПИ реально бажає миру і приймається смертями своїх солдатів? Як нам розповідає президент США, він може погодитися на якісь вигідні йому тактичні рішення, якусь паузу для відновлення своїх злочинних спроможностей, зокрема, і за допомогою спільників, назвіть їх союзниками. Але стратегія в нашому випадку знищення України залишиться тією ж самою. That's why any notion... А тому якийсь сталий мир або жорсткий алгоритм, який не дозволить миттєво порушити і завершити припинення вогню. Війська НАТО на лінії зіткнення, які будуть тільки заважати його задуму і його стратегічному втіленню, просто неможливі. А тому і жодного результату в цих переговорах не буде причому всі карти щодо миру якраз в руках орків і для того, щоб отримати мир, перемир'я, ще щось подібне. У достатньо просто закінчити агресію, зупинити війну і вивести свої війська з території України. І все рішення абсолютно просте погодьтеся, і не потрібні жодні перемовини, посередники, війська НАТО і інші подібні незручності, домовленості і поступки. хіба ні? Овергайка подкаст підслухані розмови радіо Зоопарк.